Запрошую наших учасниць на цей килим під ваші гучні оплески. І для урочистого відкриття параду я хотів би до себе запросити Грицай Ірину Олегівну, президента Дніпропетровської обласної федерації з художньої гімнастики, головну суддю змагань Григоренко Анну Станіславівну, суддю національної категорії, а також головного секретаря змагань, суддю міжнародної категорії Якимець Альвіну Костянтинівну. Під ваші оплески. Ну і зараз слово надається Грицай Ірині Олегівні. Давайте привітаємо оплесками.
Дякую. Шановні наші гімнастки, шановні батьки, тренери, судді, у цей надскладний час художня гімнастика продовжує розвиватись саме завдяки вам, наші гімнастки, батьки. Велике вам дякуємо за те, що ви вірите в своїх дітей. Дякуємо тренерам. І сьогоднішній цей турнір, який на сьогодні є одним з найкращих на теренах нашої області, проходить завдяки Анні Григоренко. Дякуємо вам. Завдяки Альвіні Константиновні за вашу командну роботу. Дякуємо вам. А вас, дівчата, ми вітаємо. Ви в нас найкращі.
Дякуємо. Ну і зараз також під ваші оплески я хотів би запросити почесних суддів наших змагань, також, щоб вони змогли вийти на цей килим. Давайте привітаємо їх також оплесками. Ну і зараз наші шановні судді зможуть отримати подарунки. Давайте також за це їх привітаємо оплесками.
І також під бурхливі оплески ми запрошуємо тренерів наших учасниць вийти на килим. Давайте поаплодуємо тренерам. Вони зараз дуже зайняті підготовкою наших учасниць, але вони зараз з'являться на цьому килимі. Так, ось вони вже потрошки виходять до нас. Давайте вітати кожного тренера оплесками. Так, це всі, так, хто зараз є тренери. Ну і давайте тоді нагородимо також наших тренерів. Привітайте нагородження тренерів оплесками. Так, ну що ж, нагороди вже є у наших тренерів та суддів. Ми просимо вас звільнити килим. Ну і зараз також для урочистого відкриття я передаю слово головному судді змагань, судді національній категорії Григоренко Анні Станіславівні.
Третій всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Dnipro Grace» оголошується відкритим.
Дякуємо. Ну і зараз до всіх учасників, суддів та тренерів і батьків, хто знаходиться в цьому спорткомплексі, рівняння на державний прапор України. Увага, гімн!
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Все буде Україна! Слава Україні! Ну що ж, на цьому третій всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Dnipro Grace» вважаємо відкритим. Просимо наших учасниць покинути килим.